Новорічні дні святкові, де місяць світить із гори, аж тут два янголи на небі таку розмову повели.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічко та засну швидко. Темряву я чемна, до всього знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Вже наступають дні чарівні. Давай не будемо чекати. Візьмем за руку Миколая і підемо усіх вітати. І буде радість в світі цьому, сміхнуться щиро малюки. Давай забудемо про втому. Давай підем, зірко, світи.
Я хочу що тобі сказати. Новини в мене отакі. У світі стало сумно й лячно, і не щебечуть там пташки. Все захопила порожнеча, і віра від людей пішла. Тож як повернем їм надію, з якою казка ожива?
Я чула теж, панує вірус і поглинає все навкруг. Але ж ми Господова сила, у нас живе незламний дух.
Аж тут Антипко, зле чортисько, слухав раз розмову ту. Замислив він підступне лихо і вмить вірвався в казку цю.
Привіт усім! Що, не чекали? Зі святом всіх, що не вітали, прийшов до вас цієї днини відсвяткувати я свої іменини. Не буду щастя вам бажати і подарунків дарувати, а різочки попідкладаю і двійки всім повиставляю. Ти самий перший, я бачу.
Антипко швидко розкрутився, стрибав, співав і веселився.
Що там ще сміється?
Став різочки всім роздавати і двійки в юмор виставляти.
Ну все, не буде у вас свята, бо ви всі неслухи, хлоп'ята і дівчата. Не прийде Миколай до вас у зоряний святковий час. Забирай різочку.
Що ж робити нам, малята?
Задумалися янголята.
Давай врятуємо це свято, і буде радість через край.
Доброго дня вам, янголята!
Аж тут заходить Миколай.
Прочув про вашу я розмову. І ось таке вам відповім. Яка б там не була негода, а свято прийде в кожен дім.
Антипко знітився на мить, розхвилювався, хотів тікати, аж Миколай його схватив.
Це ти посмів діток лякать? Це ти хотів свято вкрасти і різочки порозкладав, і двійки встиг повиставляти.
Пустіть мене, я зрозумів. Пробачте й ви мене, малята. Я хочу, хочу з вами свята. Пустіть мене, я зрозумів.
Ну що, пробачимо, малята, візьмемо його на наше свято.
Та я вам щас дам мне тут.
Ну що ж, ми ж згодні, тож вітаємо, бажаючи лише добра. Хай в вашій хаті буде радість, достатку, миру й тепла.
Хай не гаразди і незгоди втечуть кудись в далекий край, а мир і здоров'я при нагоді нам всім дарує Миколай.
Дарую і радість малечі, вам зичу мира і добра. Вночі до кожної хатини ступає вже моя нога. По світу я давно мандрую, де сходить сонце, ген за небокрай. У резиденції в Карпатах я проживаю, Миколай. Листа я кожного отримав, дарунки всім приготував, здоров'я всім вашим родинам. Хай прийде мир у рідний край.